Всім привіт. Ну що, поехали?
Показуємо вам нашу хату. Так, оце наші двері входні, дівчатки, мальчики. Це якщо ми заходимо з общого коридора. Там общий коридорчик, напротив нашої двері чуть правее дверь хозяйки. Так що ми, я думаю, коридор знімати именно сейчас не будемо, може, колись поміж прочим. А так, оце наша дверь, куди ми можемо зайти. І отакі дві ступеньки йдуть на низ. Домик чи комната дуже висока. Дуже. Вона білена, ну я не знаю, в ній, мабуть, 4 метри чи 3,5, ну висота просто немерена. Все під дерево. Отут така полочка. Я тут у мене будуть очки, ну таке. Далі ми розвертаємося в углу отакі два відра. Я не знаю, для чого вони. Під низом воно, ну, декор, мабуть, я так розумію. Верхнє відро пусте, нижнє чимсь набите, воно стоїть друге зверху. В цих відрах у мене будуть знаходитися тепер пакетики. Всі, які я буду скручувати сумки, пакети, будуть в цьому відрі. Тут у нас такий диванчик і отакі у нас штори. Чого такі? Я думаю для себе, що, мабуть, оці темні здвигаються, оставляється отам вікно. Піди покажи, як там за шторою яке. І посередині вішається оця ниточна, я так думаю. Поняли, з тої сторони вони за отак і закриті ще тим, а там іде узор. Ну, ми його не відкриваємо і чогось ми навіть це сьогодні і не мили. Закривай назад, як було. Ну, якщо треба світло, то отак. От. Отаке у нас вікно. І далі у нас іде оця балконна двері. Я не знаю, як вам подальше. Стою, Вова, а ти показуй. Відкривається оця штора. Опускається вверх-вниз, опять же, жалюзі. Відкриваються двері і виходиться на балкон туди, де ми з вами п'ємо кофе. Так.
Кофе, каву.
Каву, да. Не кофе, а каву. Зверху у нас отакі красиві зайчики. Ой, прям бомба. Каже Ліда, для пыли, но все равно будемо витирати пыль, но вони красиві. Отака сова, бо домик зв'язаний з назвою сови. Отаке теж щось таке і декор бутилка.
Далі в нас іде шифонерчик. Шифонерчик старенький. Совсем-совсем старого образца. Знизу йдуть дві полочки, і зверху вішається одежа. Одежа наша вже висить, так що, ну, маленький, старенький, но все одно він вписується в інтер'єр цієї квартири.
Дальше йде декор я.
Декор самый главный, живий.
О,
Столик, два стульчика, казала хозяйка, если надо, можем добавить. Но мы решили, что не надо. У нас есть еще на кухне табуреточка. Лишня мебель нам тоже не надо. Пол це що, ламінат?
Да. Під дерево.
Ламінат, бо я не розбираюсь. Дерево, ламінат.
Ну, під дерево, ні?
Тут у нас ідуть, девочки, батареї. Батареї закриті дерев'яними, красивими, там біля кухні покажу ближче. Вікна здорові, красиві. Сьогодні помили трохи, що не домили, ще не зараз. Отака бутилка з красивими там. Хто то такі, Вова? Птички?
Та, да, совенята малі.
Совенята, бо дом зв'язаний з совою, да?
Да.
Живий цвіточок. Моя <laughs>
Ютуб кнопка золота.
<laughs> золота ютуб кнопка. Тут у нас висять часы, але мені кажеться, що вони не йдуть. Треба подивитися, бо часы не йдущі, це не дуже хорошо.
В них нема, наверное, батарейок, я не ставлю.
На столі мої любимі цвіточки. Вибрала з усіх оці. Ну, сюди цвіточків можна багато, бо тут дуже багато міста на вікнах і кругом. <laughs> Наушники мої ще не включала, книжка записна теж. Оце моє лікарство поки тут. Я думаю, що йому тут не місто, ну поки ми ще не розібралися самі ні в чому. Ми оце напхали, зараз я по кругу вам розкажу все. Далі йде наша кровать. Красиво, скажіть, дівчатки. Просто м'яка, Вова, піди ляж. Я в такій м'якій не спала ніколи. Я своїми 125-7 кілограм, я грузну до такої степені, що я не можу перевернутися. Кажу, я своїм весом швидко їм завалю і гляньте.
Ой, бачите, як я. Це дормева, да?
Ой, не можна просто сісти на кровать, просто сісти і сидіти невозможно. Я дома сьогодні виспалась там на квартирі, <laughs> тому що в мене дивани оті совєтські, тверді.
Да, може пару досток положити.
Ні-ні, дуже ми привикнемо, звісно, ну, кості должны дуже м'ягенько.
Дуже, да. Як два вроде, як два в кучі.
Да, так що така в нас кровать. Ідемо далі. Далі оце вам покажу, чим закриті батареї, як воно виглядає. Бо там за столиком не дуже видно. Що це? Це вже наш консерватор клеє. Наш консерватор клеє тумбочки. Відкривалися тумбочки, і він бачить, що і двері справляв сьогодні, і тумбочки там відходять, він це все ремонтує. Вікно.
А де мої курі?
Вид на вулицю.
Не порозбігалися, клюють.
Там за оцим домом гівонт з вулиці видно, курі клюють воно на вулиці в людей.
О.
<laughs> А там домики. Значить, продовжаємо комнату, бо ми вже вийшли на вулицю. Девочки, девочки, я не прибирала, щоб бумагу оту треба спрятати, там плов ми привезли, каструлю оставили на плитки.
Курей я вам попозже розкажу, не в цьому відео.
Як є, так вам і показую, тому що ми займаємося сьогодні другими уборками, нам нема коли. Миємо, пробуємо, робе, не робе. Отакі столики, тумбочки. Холодильник, звісно, для мене маленький, я до нього не можу привикнути, тому що він дуже маленький. Ну, якщо ми тут приживемося, то я думаю, ми купимо собі такий, який ми захочемо. Мікроволновочка ще не включали, не знаємо, робоча чи ні. Ой, я її ще й не вимила до пуття. Отак протерла, як могла. Ящичок витягнутий, бо Вовик справляє. Пішли на цю сторону. Тумбочка ці справляє, такий кухонний уголочок. Стояла оця машина, я вам про неї розказувала. Ну, що я вам скажу? Ой, не хочу.
Не дамо ради її.
Не виходить нічого, гукать когось, щоб дивилися, підказували. Ні. Зараз Вовик висипе з неї це кофе, протрем її і віддасть хазяйки, тому що на столі столешниця у мене желає бути більшою. Зараз розкажу про оту раковину. Невеличка. Ну, все-таки я розчитую на велику сім'ю, а ми все-таки вдвох. Так що, я думаю, хватить нам. Є у нас така сова на вікні, є у нас соляний ізвозчик. Це вікно у нас було дуже сьогодні грязне, прям невозможно було дивитися. То Вовик лазив, ото там я вам поставлю кусочок, де він лазив по горіщі, протер, промив, як зміг. Картинки такі на кухні, це вже я рушничок привезла, кое-що собі отут понавішувала, ну я ще не розібралася з ним. Мої чашечки. Тут такий комод, да, я тут якось стану, щоб його було видніше. Мусорне відро <laughs> не обминуло кадр. Отакий комод, який він дуже незручний. Покажи, Вова, а ну відкрий верхню. Дорогий, красиво виглядає, в кухню вписується.
У верхній можна ще полізти.
Верхній можна полізти, бо, бачите, туди треба залазити з головою. Потім ще можна і другий полізти. Тоже так же. А от уже нижче з моїм тілосложенням залізти невозможно. Вообще.
Отак на.
От, бачите, тепер треба ті стакани з двох полочок, то все їхнє, ми їх перегрузимо на низ, щоб на низ не заглядати уже, а на ті дві полочки що-небудь будемо складати. Освіщення, Вова, клацни одну другу. Освіщення на кухні отак дві лампи, можна тільки на кухні, можна так. Мені нравится дуже. Дальше буде, дівчатки, потолок, дивіться, який на кухні.
Потолочок.
А ти наші фотографії показала, де ми були в молодості?
<laughs> Оце я, конечно, сейчас покажу.
Це ми як в Закарпаття їздили.
Ой, це жених и невеста, теле-теле тесто. Красиво, красиво.
Ну, ми ж тоді були красиві.
Далі у нас туалет.
Пожалуйста.
Туалет, девочки, тоже. Бутилки наставили, нічого більше ніде не прибирали. Я ще не можу придумати, де вони будуть, ті бутилки. Зеркало, моєчка, умивальничок, бутилочки, це ми вже понавозили. Такий у нас слоник. Машинка стиральна, Bosch, тільки що провірили, стирає. Є отака полочка, ми її винесемо, вона нам не треба. Ой, господи, батарея, унітаз, душова кабінка, <laughs> полотенце сушиться.
Все работает.
Так, відро мить поли ми вже привезли, ну ще не мили. Отакий туалет.
Ну і саме головне, зараз я вам покажу.
Я ще не дійшла ось.
Не дійшла.
Далі йде у нас в углу отакий пеньок. Він, мабуть, для декора.
Це буду.
І отака вішалка. Я думаю, на нього сумки складати. Удобно. Далі у нас іде отака полочка, тумбочка. Тумбочка вже крашена. Ну, під стиль вона підходить. Бачите, не закривається і все видно, що в мене там знаходиться. Треба туди складати, щоб було красиво. Складемо, все зробимо. Не все зразу. Телевізор.
Підказуйте, може, що куди треба по-другому.
Отут у нас є пуфік такий. І все, і картина дуже красива. Ліда казала, обов'язково покажіть красиву картину. Гляньте. Це Гівонт, да?
Да, оце далі.
Оце ще ж там хрест наверху, ви бачите.
Ото гора, то Гівон, той, що ми вам завжди показуємо.
Ну, дуже красива картина. Вона стара, але вона дуже-дуже красива, якщо придивитися.
Да. Стара, стара, да.
Так, повертаємося, дівчатки. Отака корзинка на стіні. Отака сова у нас на стіні, тому що названня домика зв'язано з совою. І далі саме головне, що в мене дуже питали. Щас, чи от їхати, чи приблизить. Отака драбина. Наверху мигає світ, Вова. І ти бачиш, як у камері мигає.
Да. І в камері, да.
Богданчик, покажися нам. Оця драбина. <laughs> Воно, бачите, хлопець де? А ну, отак біля забора стань. <laughs> Йому нравиться, він оттуда не злазить, бачите? Значить, що? Оце була одна велика комната. Вони її взяли і оцією дерев'яшечкою отгородили отак наполовину. Половину зробили ванну комнату, половину відділили кухнею. А зверху, щоб не була дуже велика висота, для ванної комнати і для кухні люди придумали отаку там кришу. І оце, виходить, зараз Вовик полізе і вам покаже, що там знаходиться.
Так. Ступеньки считать не будем. И все, полезли. Будем ловить Богданчика. Опа-па-па.
На кровать ляж, Богдан.
А ну ляж. Як тобі там, дивись, низько, так що треба так на коліночках іти. Ну і тут можна, треба лампочку поміняю. Ну, ми тут будемо тільки другу ніч ночувати.
Ми там ще й пиль не витирали особо, Богдан колінами витирає.
Да.
Ну, є де поспати.
Коврик, все хорошо.
Ліда заходила чи залазила, сказала, дуже хорошо, каже, сьогодні буду з Богданом там спати.
Так, тепер я вам покажу з висоти.
Польота.
Да, отак. Потолок, да, високий. Отут є такі, тут, мабуть, був натяжний потолок, пооставалися кронштейни. Що ми зробимо? Ми зробимо, начіпляємо туди якихось Новий год, ну якісь теж такі то листочки, то цвіточки.
Новогодній, скоро Новий год, будемо чіпляти гірлянди.
Ну, ще насчет цього не продумували. Бачите, ви все побачили.
І знизу, і зверху.
Да.
Комнатка не дуже велика. Це не однокомнатна квартира, це кавалер.
Кавалерка.
Ну, по нашим підсчетам, <laughs> це самий лучший варіант, який міг бути. Познімай мене оттуда.
Не снимать?
Поснімай мене оттуда.
Так снимаю ж тебе.
Нам понравилось це із-за того, що воно на землі. Дуже нам понравилось, що є там, де посидіти, попити кофе. Ціна підходяща. Я не знаю, по ціні Костелісько ми не знаходили більше тут таких варіантів. А те, що знаходили в Закопаном, набагато дорожче. І не наші условия, все одно це этаж, другий, третій і вище, а нам нічого не підходило. Нам підходило тільки на землі. Це наш ідеальний варіант. Ми всім дякуємо, хто нас сюди, хто участвував у тому, щоб ми сюди попали. Тепер наше діло усовершенствувати. Ми такі люди, ми ніколи ні в кого нічого не требуємо, що зробіть нам те, якісь там нам условия. Вовик уже заборчик ходить в магазини, вибирає, щоб заборчик зробити. Я десь якийсь декорчик, украшення надо, я теж собі сама придумаю, зроблю, щоб нам було уютно і красиво. Єдине, треба привикнути, бо ми ніч там, ніч там, ніч там, ніч там, ми ще не можемо, як розбите корито, не знаємо, не можемо нагріти місто.
От того міста не можемо одвикнути, до цього не можемо ще привикнути.
Да. Якби було по-другому, що нас там десь оттуда виселили, і нам треба знайти жилье, і ми шукали, це одне. А так як є і там, і тут, каже Богдан, і там нам хорошо, і тут нам хорошо. І я так кажу, і тут, і там хорошо, ну тільки якби всі дома, як ото мені писала підписниця, буду скучати. Не буду скучати, ну треба все одно привикнути.
Ми всі вважаються як вдома. Ми кожен день будемо бачитися.
І, ну, це я вам все розкажу, скільки мені до роботи і що від роботи до роботи.
В другому відео, да.
Да, в другому відео, скільки буде йти на отоплення, скільки йтиме на що, я вам все розкажу. Саме головне, щоб ви не пропустили і поставили клас.
Сьогодні, да, ставте лайки, підписуйтесь на канал і підтримуйте, пожалуйста, наш канал.
Задавайте вопроси, пишіть коментарі, все як положено.
Зараз підемо трошки гуляти. Ліда тут пішла теж записувати відео. Зараз ми збираємося, накидаємо на себе, що там, щоб нас комарики не покусали, чи вони є, чи нема. І йдемо гуляти і показувати вам природу.
Все, на цьому. Пока-пока тут.
Ну що, в мене телефон сідає, а ми вийшли гуляти. Отакий вечір. Ми не нарадуємося. Гляньте, в ліс дорога, і вона асфальтирована. Кругом воно освіщається. Ходить по лісу, все освіщається. Це село, хтось подумав, може, що прям село-село. Ні, це такий крутий райончик, похлеще любого Закопаного.
Коза як корова по цвітності.
Коза красива, да, мілка. Домик дуже красивий. Тут ще я бачила, вчора проходили, курі сидять
Кролі бігають не по дорозі, ну, по землі, прямо, да, по вулиці.
по вулиці. Да, дуже красиві, дівчатки, домики. А коментар тільки що прочитала, якщо нема машини, як. Та от приїхали на поїзді чи на автобусі Закопане, знайшли в Костелісько жилье. В Костелісько їздить автобус, якщо хочете автобусом поїхати. Можна на таксі, ну на таксі може буде й дороговато. А автобусом їздять в різні кінці. Тут все, ми колись дивилися один домик, і в такій горі, такі дороги вузькі, так, ну, нам не понравилось, що дорога така вгору, неважна, вузенька. Кажемо, а що ж буде зимою? Як на роботу їхати, сніг, тут же сніги. Та нічого не буде, кажуть, так сніг чистять серед ночі, коли він іде, все время його чистять, тому що туристи заїжджають, виїжджають, дороги тут відповідальність дуже велика. Так що ніде нічого не замітає, нічого, їздять автобуси, все їздить.
Даже в хазяїнів у домиках оцих властителів, хто живе, у них є машини, от легкова машина, і вони лебедку туди ставляють, і ковш, і отгортають. І трактор, у кого да, у кого є трактор, у кого є машина така повноприводна.
Да, типа нив такі великі.
І вони отгортають один до одного, сусід до сусіда, і так прогортають дорожки. Так що не було такого, щоб замело і ніде не проїхати. Кругом проїжджаєш. Це у нас буде вже третя зима. Да?
А дивіться, які тут разнотрав'я і як воно пахне. Я, звісно, вам цього не передам, ну пахне, свіжий воздух, прохладно, ми діти, Вовик, покажись.
Ну отак, я вдітий і пробирає. Я б ще б дужче вдівся. Уже аж уші отак.
Підмерзають.
Вже можна шапочку надіти.
І отак. Зараз попробуємо трошки.
Конечно, по цих дорожках ідуть ці, наверное, лижні соревновання. Зимою. Тут снігу валом.
А літом, мабуть, ж тренуються на тих кольосних, ні?
Да, лижі на колесиках, да. Ролики, лижі.
Ну, воно не ролики, а именно як лижами зроблено.
Ну, лижами зроблено, тільки не длинні, а чуть-чуть коротші. І, ну, колеса маленькі такі, як ролики. Там. Ну, а ще покажемо.
Листочки є вже дерева, які жовтіють. Покажемо, ми ж далеко сьогодні не підемо, бо вже вечеріє. <laughs> А ми привикли сидіти у хаті.
Ой, привикли, нас вже не виженеш на вулицю. Це страшне діло, це привичка. Це річечка, яка десь щось шумить.
Ми ходили тільки що в магазин. Ну, я не знаю, минут 5 іти чи скільки, чи нема.
Ні, нема, суха.
Близько.
Та 300 метрів, 200-300 метрів, недалеко.
Магазин маленький, <laughs> такий інтересний, але в ньому є все. Дуже акуратненький такий міні-міні супермаркетик. Ну, є все. Бачу, картошка, помідорчики, ну все є.
На вечір хліба немає, я замітив, треба, якщо що брати, раніше хліба, ну, розібрали.
А, нема хліба в магазині, да?
Розібрали, да. Вони багато не беруть, як ми ото на 3 дні, а так.
Угу. А ми сьогодні ще можемо додати, дівчатки, хто контролює наші продукти, що я вам розказувала. Заїжджали ми ще сьогодні у Млековіту, і я на 65 злотих скупилася, але я не взяла чек. А Вовику кажу: "Чек забули, вернися". Він каже: "Ні, що ти не пам'ятаєш, що ти взяла, розкажеш своїми словами". Да, взяла 12 штук сирочків творожних до кофе. Ліда, Богдан у нас. Вовіка завтра не буде, їдуть з Валіком з дому. А ми з Лідою будемо завтра тут цілий день знаходитися. Так що будемо кофе, кофіювати, чаювати з творожними. Купили молока бутилку, купили сирочок такий для бутерброда, хлібці там були для бутерброда. Ну, в общем, таке сяке побрали на 65 злотих. І ще в гамі скуплялися, да?
Да, ладно.
Скуплялися ще в гамі, теж я вже не знаю. Ну, я знайду чек і передивлюся. Я знайду чек. Сир, ковбасу на бутерброди, дві булки хліба. Що ще, Вова?
Молоко.
Ти і в гамі брав молоко, і я взяла в Млековіті. Ну, в общем, я думаю, що ми скоро-скоро підійдемо до 500 злотих. Ну, ще учитуємо те, що ми переїжджаємо. Ти ж не будеш брати олію оттуда, вона вже там куплена. Ти не будеш брати сіль, там, ну сахар купили, те. Так що на той тиждень, може, будуть, може, і менші розходи. На цей тиждень буде, мабуть, більше 500. Як там не судіть, <laughs> ну буде, мабуть, більше. А Іра, та, яка пише дуже багато коментарів і дуже возмущається, що це ми неправильно зробили, то ще сьогодні один дописала коментарик. <laughs> Що хорошого, що вони переїхали? Діло в тому, що зарплата ж у них одна на двоїх.
А там ми що були? На скільки зарплат?
Підожди, зарплата одна на двоїх, 2,5 тисячі за квартиру, це за домик це дорого. І вона взагалі не вміє економити. <laughs> Ай, я не можу.
Вона як вроде би у нас отам десь за углами сидить.
А вона у нас як бога, кажу, свекруху собі нажили. Я не жила, дівчатки, з свекрухою ніколи. Не було. Коли я вже прийшла до Вовика, то свекрухи не було живої. Так що тепер у нас появилася свекруха. Я представляю, Іра, як у тебе там сусіди. Вони в тебе ходять по <laughs> стройке смирно.
Питають, що там посадити на городі, що купити, да, якщо це з села тут.
Що на городі? Під ленточку. Якщо людина що-небудь надумала, Іра поставить всіх на місто і скаже, кому що робити, а кому що не.
Іра, да, Іра, треба підказати. Тут один парень мене, ну, не знає, як йому поступити. Я задам тобі вопрос, а ти відповіш, як йому правильно зробити. Бо сидить бідолага, міниться, чи так, чи так. А я йому ось підкажу, є така свекруха в нас появилася, що все рішає.
Так, дівчатки, дивіться, яка красива дорога. Дорога і гори, і в горах, в лісочку розмальовані стрілочки откуда куди. Ну це точно дорожки ті, які лижникам, мабуть, да?
Ну, наверное, люди з собаками гуляють, хоч би не понапали на нас.
Ой-ой-ой, будемо тікати.
Так, а ні, воно з поводком.
<laughs> Ну,
Воно гівонт, як видно отсюда, бач, дивіться.
а, Гівонт вообще, гляньте, як красиво. Ото він, ото він.
Підтяни, да.
Де він там зараз?
Ну, сонцем освіщається.
Ой, оце.
Ага. Дивіться, які пальці.
Це голова, там хрест на цій голові. Все, ми розвертаємося на сьогодні, хватить в цю сторону. У мене зараз сяде телефон. Дівчатки, мальчики, дякую всім, хто з нами гуляє, путешествує, хто з нами проживає нашу жизнь. Всім дуже дякую, дуже рада, що пишете. Пишіть, підтримуйте, ми з вами разом розвиваємося. Всім дякую, всім мирного неба, здоров'ячка, всього вам самого найкращого і до зустрічі.
Пока-пока. Іра, жду коментарів твоїх.
З цього боку лучше видно домики, думаю, покажу вам. Дивіться, нові. Один, два, три, чотири, п'ять, шостий вже по другому образу і вниз.
А знизу там пішов. Там 10 їх, мабуть, як не більше.
Красиво, красиво.
Ще в тому году наче.
А я кажу Вовику, оце металічне двойне, це домик такий. А він каже, ні, то строители собі таке ставлять і там живуть.
Да, контейнера, і там все. Телевізори, туалети, все є.
Боже, як тут красиво, люди добрі, яка красота, дивіться.